Уже четвертий рік Нікополь живе в умовах постійної небезпеки. Місто знаходиться в зоні активних бойових дій. Це унеможливлює проведення навчання в традиційній офлайн формі. Тому освітяни нашого міста впроваджують нові підходи до організації занять. Один із таких – проєкт «Безпечний освітній простір», який вже встиг довести свою ефективність.
Наразі в місті у нас працює двадцять безпечних освітніх просторів, в яких займаються діти дошкільного та шкільного віку.
У безпечних освітніх просторах педагоги готують дітей до школи, допомагають надолужувати втрачені знання та розвивати нові навички. А влітку ці простори стають ще й осередками творчості. Діти займаються в різноманітних гуртках, навчаються граючи.
Воджу сюди свою дитинку другий рік, дуже подобається. Стала вона більш розвинутою, комунікабельною, навчилася і рахувати, і пісеньки співають, і навчилися малювати. Це кожен день для неї свято. Реально їй дуже подобається.
Для того, щоб всі діти Нікополя мали можливість займатися в безпечних умовах, незалежно від району проживання, у місті постійно розширюють мережу безпечних освітніх просторів. За завданням міського голови Олександра Саюка цьогоріч за кошти місцевого бюджету було розширено фонд захисних споруд у трьох закладах освіти. Ще в кількох поліпшили умови перебування. До робіт долучились підрядні організації, а також колективи освітніх закладів. Роботу з відкриття нових освітніх просторів у Нікополі будуть продовжувати. Крім коштів міського бюджету, до проєкту долучаються благодійні фонди та міжнародні організації. Найближчим часом планується відкрити ще дві безпечні локації для навчання та розвитку дітей.